Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку <clears throat> від міжнародної торгової марки Maxxis, яка має реєстрацію в Америці, виробництво в Тайвані. Модель цієї покришки називається RE-Fuse. Особливість її те, що вона дуже міцна, має посилену е, частину корду Maxxshield, е, тобто двохрівневу е, синтетичну о, посилювачу тканину до гуми е, самої покришки. Е, ця покришка підходить до велосипедів, як написано, Endurance Road, е, тобто це е, до велосипедів з розміром колеса двадцять вісім дюймів під розмір покришки сімсот на тридцять два. Тобто це вузенька покришка з сліковою частиною робочої поверхні. RE-Fuse – це road, це дорожні покришки, розмір колес яких двадцять вісім дюймів. В цієї покришки є технологічна особливість, як я казав, Maxxshield. Maxxshield – це міцніша, посилена частина покришки за умови двохрівневого синтетичного покриття. Silk Shade. Також стоїть відзначити, що ця покришка в RE-Fuse для безкамерної системи Tubeless Ready. З іншого боку, написана інформація, що треба знати, коли ви вставляєте цю покришку. Це мається на увазі ширина покришки, який робочий тиск покришки і е, то, що ця покришка для безкамерної системи. Тут все написано торговою маркою е, Maxxis. Ось отак вона продається в коробці, дуже презентабельно. Даже можна робити подарунок на Новий рік чи на день народження цю покришку. Тобто вона достатньо міцна і е, не дешева, але вона додає комфорту в русі. Також стоїть відзнати, відзначити, що бокова частина така іншого кольору. Це називається Tanwall в торговій марці Maxxis. Е, назва Tanwall, це мається на увазі, що бокова частина має е, інший колір, сірий, як тут ви бачите. Ну ось вона така складна, легка. Е, складна, легка е, за умови те, що боковий корд кевларовий. Отут і отут по краям йде не сталева нить, а кевларова, яка гнучка, легка і надійна. Легко вставляти це покришку на велосипед за умови того, що вона гнучка, вона тягнеться на велосипедний обід. Обід розрахований, я кажу, на двадцять два дюймів завширшки цієї покришки. Е, частина робоча, як ви бачите, вона така мілка, дрібна, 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 дрібна така шашечки. Ну, взагалі на асфальті воно не відчувається. Воно міцно тримає поверхню дороги підготовленої. Взагалі це покришка для траси підготовленої. Можна їздити як по шосе, так і на треку. Е, Безкамерна система дозволяє запобігти проколу самої покришки, тобто рідина заливається внутрь цієї покришки, і ви будете їздити з захистом вашого велосипеда від дорожнього бруду. Повторюсь, RE-Fuse модель від торгової марки Maxxis, Tubeless Ready, безкамерна система і максимальний тиск, як тут кажуть, сімдесят п'ять пі сі ай. Сподобалась вам велосипедна покришка Maxxis RE-Fuse, складна. Приходьте, купуйте, замовляйте. Сподобався відеоогляд, залишайте відгук на нашому YouTube каналі, а ми вам вже потім відпишемось. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте складну покришку до безкамерної системи розмір сімсот на тридцять два від торгової марки Maxxis, модель RE-Fuse. До зустрічі! Хай